Ну що ж, а ми продовжуємо наш ранок по-київськи. Дякуємо, що прокидаєтеся разом із нами. Ось всі сьогодні роблять, які постійно прогнози, синоптики, Катерина Соляр і Настя. Я теж ось буду синоптиком і вам розповім. Дивіться, за вікном нашим студійним сонячно. Сонце ось дійсно налаштовує і на такий бадьорий ранок, і на позитив, і на хороший день. Отже, одягайтеся, виходьте на вулицю, хоча понеділок, можливо, в когось комусь і на роботу, але все ж візьміть просто, оберіть інший маршрут і просто прогулятися. Це буде просто супер.
Ну, власне, так, дійсно, будемо рухатися далі, будемо говорити про всі теми, котрі сьогодні у нас заплановані протягом ефіру. Їх, звісно, дуже багато. Ну, і, зокрема, хочеться поговорити про будинки, тому що, ну як же без будинку? Ось, Влада, як виглядає будинок твоєї мрії?
Знаєш, ну, напевно, вже, можливо, такі починають створювати, але це, ну, напевно, якісь концепції, розробки. Що був розумний будинок. Їдеш, наприклад, з роботи, за там якусь програму собі на смартфоні встановив будинку, сказав, так, там, до шостої вечерю, щоб зготував, і будиночок сам починає, або щоб сам прибирав, сам робив. А ти приходиш, кажеш, ну, привіт, і все.
Тобто будинок має бути там синхронізований з твоїм гаджетом, із машиною.
Я думаю, що це в майбутньому без проблем.
Ну, але, власне, питанням будинку мрії задався 18-річний фотограф із Берліна Пол Ейс. Він документує житлові будівлі рідного міста і за допомогою фотошопу додає їм яскравих барв. Раніше Пол займався стандартною архітектурною зйомкою, проте в один момент до нього прийшло натхнення. І він почав уявляти, як би виглядали ці споруди, якщо їх розмалювати. Відтоді молодий митець почав коригувати кольори будівель.
Утім, хороший будинок не лише привабливий ззовні, а й теплий усередині. Як таким його зробити, дізнавалася Олена Бережнюк.
Утеплення стін – важливий крок до економії на опаленні житла. Тепловтрати через них становлять майже третину всіх тепловтрат приміщення. Для того, щоб утеплення було ефективним, експерти радять починати з теплоаудиту житла. Такі дослідження дозволять визначити найпроблемніші ділянки. Найгірше зберігають тепло панельні будинки.
Сама панель практично однорідна, так? А оці всі стики в нас дуже холодні. Ми також можемо виявити і дефекти в конструкції, підтікання якісь можливі, які будуть руйнувати конструкцію в подальшому.
Для того, щоб знайти ці проблеми та у майбутньому ґрунтовніше попрацювати з ділянками, користуються тепловізором. Аудит краще робити взимку, адже тоді більш помітна різниця температур. Зараз стіна прогріта добре, тому вся вона світиться жовтим. Якщо б у ній були такі ж сині ділянки, як на цих дверях, тоді вона потребувала б утеплення.
Наша гумка тут Не гарно заходить. Так, у нас проривається холодне повітря.
Наразі для утеплення стін найчастіше використовують пінопласт або мінеральну вату.
Якщо говорити про фізичні властивості, про термічний опір, різниці між пінопластом і мінеральною ватою немає. А от що говорячи про паропроникність матеріалу, там екологічність, звичайно, що там мінеральна вата трішки в пінопласта виграє.
Такої ж думки дотримуються і будівельники. Ось у цьому будинку здебільшого використали мінеральну вату. Пінопластом обробили лише простір біля вікон. Якщо ж за стандартом товщина утеплювального шару повинна бути не менше 80 мм, то робити його радять до 100 мм. Ось у цій частині стіна ще потребує додаткових робіт.
Вирівнюємо стінку, ще один слой сітки і гідроізоляції наносимо, потім штукатурку і покраску.
Тут же ми бачимо практично готовий результат. Залишилося лише розфарбувати. Будинок утеплюється повністю, тому така робота ефективна. Натомість щодо утеплення квартир, то клеїти пінопласт на одну стіну категорично не радять.
Ну, одну квартиру утеплювати неефективно, тому що мостики холоду з усіх сторон. Ти одну кімнату утеплив, нема ніякого смислу.
Якщо ви власник квартири, найліпше буде об'єднатися з іншими мешканцями та спробувати утеплити якомога більшу площу. Тоді тепловтрата буде мінімалізуватися. Якщо ви вирішите утеплюватися правильно, це займе чимало часу, тому подумати про це варто вже зараз. Як то кажуть, готуйте сані влітку.